Це відео для тих, хто хоче самостійно виготовити якісний літній душ. До минулого відео було багато коментарів з розмірами та кресленнями. З вас підписка і вподобайка, з мене креслення і розміри. Друзі, ось такі розміри і креслення. Тут все розписано, скільки якої труби потрібно, яка приблизно собівартість виходить і розміри. Зараз я все покажу по цих розмірах наглядно і по нюансам, і як краще зробити, щоб все було рівненько і чітко розварено. Ось, друзі, покрив вже хорошою фарбою від торгової марки Maxima. Це ґрунт емаль, швидко сохнуча, 3 в одному. Дуже хороший продукт. До 10 років захисту надає виробник. Кому потрібно, друзі, я посилання лишу в описі під відео. Далі поїхали по розмірах і нюансах, що саме краще тут зробити. Друзі, саме головне це ось тут цих дві дополнительних стійки. Вони повністю зв'язують весь каркас, він нерухомий, не грає, воно діє як ферма, плюс на двері воно йде як ребро жорсткості, двері не провисають і хорошо відкриваються. Тут, друзі, два головних розміри, це 4 стійки по кутам 198. Ось ці всі розміри йдуть однакові 94 см. Ми виходимо на квадрат метр на метр. Друзі, ось тут метр, сюди 20. Чому такий розмір? Щоб вийти на цілий профлист. Тут ми крутимо так, а сюди загинаємо і прикручуємо сюди. Це щоб зменшити кількість різів і воно гарно виглядало, і тут не було на стику різа. Далі, друзі, знизу відступаємо 2 см, стартуємо першою, далі друга перемичина на 80 і третя зверху. Далі, друзі, ось цих дві стійки розмір 190. Тут вже по факту, не пам'ятаю цей розмір, двері 185, по 2,5 см зазори лишаємо, перемичини на двері 54. Друзі, ось такі каркаси. Кому потрібно, робіть, це дуже хороша продумана конструкція. В наступному відео покажу, як я обшиваю.